Друзі, а тепер запрошую вас на тренування. Пропоную вам потренуватись разом. І, як завжди, виконаємо розминку. Колові оберти плечима, назад і вперед, чередуємо рухи. Дуже добре розминаємо пальці кисті рук. І виконуємо повороти тулуба по два рази в кожну сторону, але не робимо різких рухів. По два наклони в кожну сторону. Займаємо широку стійку, руки в сторону і повороти тулуба ліворуч-праворуч. Молодці, переходимо до наступної вправи. Можна спочатку трохи перепочити. Колові оберти в тазостегновому суглобі назовні і всередину. Ще трошечки тримаємо рівновагу і не зупиняємось.